Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Crivit. Нова поставка товару. Вони всі одного виду, одного кольору. Є світловідбиваючі вставки. Навкруг курточки з капюшоном. Матеріал поліестер та футер. Розмір від M до XL. З розміром M буде 4 одиниці. З розміром L буде 6 одиниць. Та з розміром XL буде 1 одиниця. Всього в лоті 11 одиниць. Вартість лоту 9770 гривень. Собівартість однієї одиниці 888 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!